Це Тетяна Гавриш, теж людина багатьох іпостасей. Зокрема, сьогодні давай будемо з тобою говорити як зі співзасновницею фундації «Здорові рішення для відкритого суспільства». І я думаю, що все одно ти не позбудешся своїх іпостасей, таких як почесна консулка Німеччини в Харкові, бо це дає тобі якесь знання як про культурну дипломатію, про інші речі. І, власне, ти юристка, керуюча партнерка компанії ай ел еф. Я думаю, що ця твоя якби юридична перспектива теж, теж нам щось дасть до роботи. Тань, ми говоримо про різні стратегії відновлення, про різні підходи. Ти чула попередні розмови, але я знаю, що о, у тебе з колегами є трошки ще інша оптика, і мене свого часу дуже вразила, от, коли ви з Вікторією Тимошевською, да, твоєю співзасновницею фундації, говорите річ, яка начебто страшенно проста, але я її ніколи не чула оприявненою, про те, що точкою входу в будь-які трансформаційні процеси наші подальші може бути така тема, таке питання, як здоров'я. Про що це?
А чому тебе, тебе це дивує, власне?
Мене дивує, що ця проста річ не є, ну, не є оприявненою, вона не є, як мені здається, поправ мене, якщо я не права, такою загально, ну, загально прийнятою.
Ну, е, минула розмова, яку е, ти тут мала, вона дуже мене вразила і мені дуже відгукувалась е, все, що я чула, про те, що існує певна прірва між традиціями суспільними, в тому числі західного світу, в який ми зараз намагаємося ввійти, декларуючи, що ми зараз в тому числі воюємо за європейські цінності, і між нашою реальністю, яка є успадкованою від тоталітарного світу.
Угу.
Ми мусимо це визнати, тому що наша легасі, наш, наш спадок, він замішан на тоталітарній основі дуже, дуже, дуже багато в чому. І якщо ми говоримо про цінності захисного, західного світу, то людина там є найвищою цінністю. Відповідно, здоров'я як ресурс для цієї людини є теж найвищою цінністю. Мова йде про те, що людина має отримати вибір, досягнути максимально досяжного рівня здоров'я за рахунок середовища, де про нього, про неї дбають, яке буде максимально наближати її гармонічний стан, фізичний, психічний, для того, щоб вона була максимально реалізована в тому суспільстві, де вона живе.
Угу.
Тобто здоров'я – це не про лікарню і полікувати. Здоров'я – це перш за все про інше ставлення держави до людини, не до як мілітарного ресурсу, не до як об'єкту, як ми бачимо в тоталітарних країнах, зокрема в тими, які на нас нападають.
Угу.
А вона є цінністю як такою, і її ресурс інтелектуальний, енергетичний, фізичний, він спрямовується для розвитку. Тому здоров'я – це дуже важлива тема, і весь світ зараз е, працює, весь демократичний світ працює над тим, як знайти сценарії, за яких людина була б максимально реалізованою і де її здоров'я було б максимально збережено.
Угу.
Я думаю, що, мабуть, не тільки це про ставлення держави до людини, а й людини до самої себе, правда, і про те, що це, ну, така мета максимальної включеності, да, в суспільні процеси.
Так.
Тобто навіть якщо ти маєш якісь хронічні захворювання чи критичні травми, а у нас буде дуже багато і є вже зараз людей, які е, повертаються з війни вже трошки інакшими.
Так.
Скажи, будь ласка, якщо дивитися, от, власне, якщо розширити е, те, про що ми говоримо, якщо через цю оптику дивитися на стратегії повоєнної відбудови, на що це мало би вплинути, на які речі?
Ну, моя колега нещодавно зламала ногу. І ми намагалися десь в Києві знайти місце, де ми могли б провести зустрічі і переговори, які були б інклюзивними, щоб вона на милицях зі зламаною ногою могла просто зайти в приміщення, бо їй важко долати сходи. І що ми не знайшли майже? Тобто ми знайшли готель, який має інклюзивний в'їзд, але е, місце для перемовин було на п'ятнадцятому поверсі. Тобто треба було подолати такий шлях. Уявіть собі, скільки в нас буде людей без кінцівок, з травмами, яким буде важко дуже пересуватися. Ну, по-перше за все, ми маємо це врахувати в архітектурних рішеннях, бо це буде дуже велика кількість таких людей. Це з одного боку. З іншого боку, ми взагалі мусимо дбати про зміну ставлення. От якщо говорити про людину проактивно, то у спадок від радянського минулого, в тому числі, ми отримали оце відчуття, що ти не суб'єкт, а об'єкт, тому коли вже ти захворів, то ти несеш себе до лікаря, і вже він відповідальний за твоє здоров'я.
І віддаєш своє тіло.
Та, і тобто тебе, ти навіть не маєш права голосу, бо тебе спитають, ви, ви що, лікар? Коли ти питаєш, а що з тобою, власне, буде відбуватися, які ризики?
Тут не для вас написано.
Так, а зараз наші е, співгромадяни, співмешканці постійно пишуть у соцмережах, яка ж прекрасна медицина в Україні і яка ж вона не прекрасна в країнах їх перебування зараз. Що їх турбує? Ну, як вони думають, недоступність. Справа в тому, що людина, яка має, там, європеєць, який має страховку, він змушений піклуватися про здоров'я, бо його лікарняна каса, якщо ми говоримо про Німеччину, в контракті буде вимагати, щоб він вів здоровий спосіб життя, щоб він ходив в спортивну залу кілька разів на місяць і так далі. Бо весь акцент робиться на профілактику. Жодна держава в світі не має достатню кількість ресурсів на лікування всіх і вся.
Угу.
Чому в нас це відбувається? Тому що у нас пацієнт за все платить. Тобто фактично, незважаючи на те, що запущена реформа фінансування охорони здоров'я, ми готові платити за ліки з недоведеною е, силою, ми готові платити за консультації лікаря, оцінити якість яких ми не можемо, бо в нашій культурі немає можливості задати питання.
Ну, ми, мабуть, не те, щоб готові, а нас поставили в ці обставини, не запропонували вибору.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Чи це прям бажання?
Ні-ні-ні, це, це культура. Тобто це успадкована культура, це успадкована поведінка, яку ми отримали від батьків, від дідів, бо в Радянському Союзі все будувалось так, щоб людина була чемною і слухняною.
Угу. Угу.
І медицина в тому числі мусила підготувати людину бути, вступити в військо в будь-який момент.
Угу.
Тому дівчата, хлопці здавали тести Ге Те О і таке інше. А, тому і вся система охорони здоров'я побудована на тому, на патерналістському підході лікаря до пацієнта. Тобто я лікар, я все знаю, а ти хто? Ти пацієнт, ти неосвічений, ти не можеш знати.
Угу.
Я краще тебе налякаю, щоб ти швидше прийняв рішення. Європейська людина так не буде вчиняти. Міжнародні дослідження показують, що якість медичної послуги не можна просто контролювати. Запорукою якісної медичної послуги є діалог між лікарем і пацієнтом, коли остаточне рішення про своє лікування приймає пацієнт. На жаль, ми не маємо такої реальності тут.
Раз уж ти е, згадала про тоталітарні моделі, які все одно десь іще з нами, і про там будь-кожної хвилини, значить, готовий там вступити в військо. Я знаю, що е, ви з Вікторією зараз намагаєтеся підійти е, також до такої складної теми, як військова медицина, і подивитися, що там відбувається. Е, чому? Чому ви взагалі побачили це в фокусі уваги? Ну, крім того, що в країні війна.
Ну, тому що ти в минулій розмові торкнулась питання гідності, так?
Угу.
Але ж це те, за що ми воюємо. Це гідність. І е, сьогодні реформована загальна медицина, вона, в принципі, дає людині інструменти дбати про свою гідність. Вона дає фінансову безпеку через фінансування медичних послуг у контрактованих ен ес зе у закладах, вона дає, в принципі, зміну стандартів, вона дає більше можливості для пацієнтського контролю. На жаль, система військової медицини, вона ж теж, як це, успадкована нами. І там, на відміну від цивільних закладів, де вже кілька років відбувається реформа, там взагалі ніяких змін не відбувалося.
Угу.
І коли я бачу в Києві біля центрального шпиталю купу хлопців і дівчат з ампутованими кінцівками на милицях, які стоять в черзі в реєстратуру, то в мене виникає почуття, а за що вони, власне, воювали? Для того, щоб прийти і стояти в цій принизливій черзі в реєстратуру, яка працює до п'ятнадцятої години, невідомо чому?
Угу.
Тобто це просто про питання зміни принципів і зміни стандартів в тому числі.
Слухай, у мене є відчуття, поправ мене, якщо я не права, що в військовій медицині не кругом, але подекуди досі зберігається принцип, що людина, солдат, солдатка – це такий, sorry, гвинтик, який треба якомога швидше полагодити і повернути, повернути на фронт.
Ну, насправді, я так підозрюю, що це і є сутність військової медицини, але ніхто не заважає поважати гідність людини і дбати про неї при цьому, для того, щоб людина відчувала, що її держава цінує її, цінує кожне життя.
Угу.
Тому так, вона має бути ефективною, безумовно, і я думаю, що тут теж є перспективи для розвитку, але вона мусить змінитися на, ну, на доктринальному рівні, на рівні принципів, вона має дбати про людину.
Угу. Угу.
Давай наостанок, знаєш, про що ще поговоримо? Е, у нас, от я дуже тішуся, що наш марафон, він стосується не тільки Харкова, а й ширше регіону Харківщини. А, власне, там наші бігуни, які десь продовжують бігти, вони біжать по Харківській області. І у нас дуже багато було гостей з різних громад. Ви так само працюєте з громадами, да? Ви проводили дослідження в громадах різних регіонів, стратегії для них різні розробляли. Скажи, будь ласка, по-перше, чи є в тебе вже якась викристалізована думка щодо того, як має повертатися медицина і охорона здоров'я на от фронтові, нещодавно деокуповані території? Яка роль у цьому страте-, в цьому стратегуванні, в цьому відновленні місцевого самоврядування? І взагалі, як от має, можливо, змінитися і роль громад, і роль взаємодії Харкова з цими, ну, такий от грант питання,
Ну, цікаво, що коли ворог заходить, заходив на наші території, перше, куди він йшов, це там система освіти, система охорони здоров'я. І перше, що вони робили в охороні здоров'я, вони повертали все до зрозумілих їм радянським стандартам.
якщо не знищували.
Поєднували там первинну, вторинну медицину, переводили все з електронного в паперовий вигляд і так далі. Це, до речі, так показово. Щодо деокупованих територій, зокрема там Харківської області, то частина з них були фізично в відносній безпеці під час окупації, їх не обстрілювали.
Угу.
Ми бачимо, що після, ну, після, ну, принаймні там ті регіони, які умовно здалися добровільно. Після деокупації вони стали страждати дуже фізично, лікарні втратили багато медичного персоналу, відповідно і пацієнтів також, тому що люди вимушені були еваку-, евакуюватися.
Угу.
Як відбувається повернення систем на деокуповані території? Ми зараз говоримо про ті, що були окуповані вже у минулому році, а не у чотирнадцятому.
Угу. Угу.
Це, бо це окрема тема.
Ну, це різні стратегії абсолютно. Угу.
Першою заходить, як правило, медицина катастроф, яка з'ясовує ситуацію, тобто це держава заходить, з'ясовує ситуацію, щоб зрозуміти, з чим мати справу. Це і зруйнована інфраструктура, і постраждалі люди. Це стосується не лише травм отриманих, але це стосується і пацієнтів з хронічними неінфекційними хворобами, такими як цукровий діабет, серцево-судинні, там, онкологічні, які довго не отримували доступу до лікування.
Угу.
І це дуже важко насправді. Потім а, все переходить, має перейти до місцевого самоврядування, тому що відповідно до закону про забезпечення населення медичними послугами має дбати місцеве самоврядування. Тобто теоретично воно має включитися і зрозуміти, які є потреби, скільки залишилось людей, з якими хворобами, чи доступно, чи недоступно цим людям доїхати до якогось медичного закладу.
Угу.
Сьогодні дуже багато в Україні працює мобільних бригад. Вони працюють трохи хаотично, і є сенс це якимось чином все ж таки врегулювати, принаймні, щоб розуміти, куди і що саме потрібно. І щоб не лише надати точкову допомогу людям, але й включити їх в систему охорони здоров'я. Тобто інформація про них має потрапити до електронної системи, має бути скерований маршрут пацієнтів у випадку необхідності. Тому наш досвід спілкування з міжнародними експертами, які досліджували стан медицини у Сирії, Афганістані, в Балканських країнах під час і після війни, говорить про те, що ефективно працює якраз децентралізація рішень в охороні здоров'я навіть із залученням волонтерів. Те, що називається, ну, community health helper, тобто люди, які волонтери з громади, яких навчають там первинних знань з домедичної допомоги, в тому числі, які допомагають з'ясувати потребу і піклуватися про людей між там візитами до лікаря і взагалі з'ясовувати потребу в таких візитах.
Community Health Worker. Мгм. Мгм. Боже, я б хотіла продовжувати цю розмову годинами, але, на жаль, ми вже вибилися з часу. А я правильно розумію, що громади або заклади, які готові до цих трансформацій, вони в тому числі за- до вас можуть звертатися за певним консалтингом, за спільною розробкою програм? Чи це ще поки що?
Ні, ми будемо раді, ми зараз працюємо з п'ятью українськими громадами з різних частин України.
Мгм.
До речі, пілотуємо цю нову модель управління здоров'ям ми в Бучі, в громаді, яка отримала дуже велику травму і яка в своїй стратегії тепер позначила, що їх мета – це побудувати громаду щасливих людей.
Мгм.
І я буду дуже рада, якщо це станеться.
Якщо це вдасться.